Хлопці та дівчата, які зареєструвалися для участі у великодньому квесті, увійшли до складу трьох команд. Лідерів кожної з них визначили за допомогою крашанок. У кого яйце міцніше, той і капітан. Команди намагались бути оригінальними і готуючи великодні привітання.
Команда Free Move Brothers вітає всю Україну з великодніми святами.
Великодня тематика була визначальною і в інших завданнях квесту. Наприклад, учасникам гри запропонували знайти заховані заздалегідь крашенки та писанки. У цьому їм допомагали дорожні вказівники та карта місцевості. А згодом тінейджери змагалися і у командній естафеті на швидкість пересування з великодніми яйцями. Окрім спритності та кмітливості, учасникам квесту потрібна була й ерудиція, скажімо, для того, аби назвати міста-партнери Ковеля або ж імена тих українців, хто є справжніми героями. Втім, у кожного з учасників своя думка щодо складності ігрових завдань.
Квест був взагалі дуже цікавий. Найважчим це, напевно, було шукати яйця, тому що їх дуже непогано так заховали. Для себе я зрозумів, що в нашому місті треба частіше проводити такі заходи, щоб молодь більше спілкувалася, веселилася, це цікаво.
А ще дівчата та хлопці телефонували зіркам українського шоу-бізнесу та спробували себе у ролі детективів, розшукуючи серед перехожих людину за вказаними характеристиками. Окрім позитивних емоцій, учасники квесту отримали і різноманітні призи від народного депутата України Степана Івахіва.
Зараз просто поширюється тенденція пасивності нашої молоді, і все ж таки такі заходи, як наш Великодновий квест, він привертає увагу до різних релігійних і не тільки свят. І тому ми дуже вдячні взагалі Степану Івахіву, що він підтримав нашу таку ініціативу.
За підсумками всіх конкурсних завдань, перемогу в грі здобула команда «Молодь ВО». Саме таку назву отримала і нова громадська ініціатива молодих волинян.
Ми забираємо зараз молодь, все-таки це провінційне містечко Ковель невелике. Молоді тут немає чим займатися, і зараз ми намагаємося її закликати до різних таких ініціатив, щоб вони брали участь і правильно розвивалися.
Гарним доповненням до квесту став і великодній стіл з пасками та крашенками.